Квартал-95 дуже образились. Мовляв, не треба втягувати нас в політику, ми просто гумор, поза контекстом. Але знаєте, проблема в тому, що ви ніколи не були поза політикою. Згадайте свою спалену хату Гонтарєвої. Це ж не був просто жарт про життя.
Недавно злоумышленники сожгли хату бывшей главы НБУ Валерии Гонтаревой. Это яркое событие.
Це був жарт на злобу дня, коли палили будинок людини, яка зачепила олігархів. І ви тоді стояли на сцені, сміялись, співали не над системою, над жертвою. А згадайте, як ви знущалися з Парубія за те, що він українською говорив не так, як вам це подобалося. Згадайте, як висміювали Яценюка, Порошенка, Ющенка. Це все не побутовий жарт. Це цілеспрямована політична карикатура. Ваш гумор завжди працював на систему. Ви не висміювали владу як явище, ви висміювали тих, хто намагався будувати державність, говорив українською, чинив опір Москві. І коли сьогодні спливає ім'я вашого співвласника у плівках і грошах із Москви, не треба робити круглі очі. Бо це не ми вас втягнули в політику. Це ви в ній живете, просто вам так зручно. Бо гроші, вони ж не пахнуть.